Протягом однієї доби в Сумській області було зафіксовано чотири шахрайства. До помешкання сімдесятичотирирічної жительки обласного центру завітала невідома жінка. Представилась працівницею відділу соціального захисту населення. Заявила, що в Україні буцімто розпочалася грошова реформа, під час якої з обігу будуть вилучатися грошові купюри старого зразка та замінюватися на купюри нові. І, мовляв, на цій вулиці вона зобов'язана взяти на облік літніх і немічних людей, які мають старі гроші, та з'ясувати, які суми треба замінити. Старенька повірила зловмисниці, дістала зі схованки всі свої заощадження, майже вісім тисяч гривень, які тримала на чорний день. Далі справа техніки.
Сьогодні треба гроші давати, ну, ну як дурно я. Тисячу дасте, а як вже сто, вже ми вже завтра вже не міняють. двадцятого числа прийдете у той. У собес, можете ви не приходите, а прийде і син чи дочка, там будете щитати. Вона мене як ну, чи загіпнозірувала, чи я навіть не можу. У мене на столі там он лежало тридцять гривень. Ну, ти ж візьми й дай, скажу, це в мене всі гроші.
Зовсім задуривши голову пенсіонерці, зловмисниця просто замінила конверт з великою сумою грошей на схожий. Злодійка швидко залишила чужий дім. Пенсіонерка ж вирішила поділитися новиною з сусідкою і вже у розмові з нею зрозуміла, що стала жертвою злочину.
Коли до вас завітають співробітники соціальних служб, Пенсійного фонду, Червоного Хреста або інших організацій, не треба зразу їм довіряти. Перевіряйте, будь ласка, документи. Якщо ви знаходитесь у квартирі один, запросити їх прийти пізніше, коли буде вдома хтось ще із родичів. Також прошу звертати увагу на всіх тих мешканців, які мешкають поруч з вами. Якщо вони викликають у вас підозру або незнайомі, будь ласка, теж повідомляйте це міліції для того, щоб ми перевіряли.
При спілкуванні з правоохоронцями постраждала від дій шахрайки чітко описала прикмети зловмисниці. Це жінка віком до сорока років, худорлявої статури, має смагляве обличчя. Була одягнута в темну куртку та шапку. Міліція підозрює у вчиненні злочину Лічман Інну Володимирівну, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, яка раніше вже була помічена в подібних оборудках. Її фото ви бачите зараз на екрані. Якщо вам відома будь-яка інформація про жінку, телефонуйте сто два. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю М В С України в Сумській області і телеканал «Пульсар».